Подейкують, клеймо поганого детективу дають в тому випадку, якщо сюжет і кінцівка очевидні. Нещодавно я завершила читати книгу, яку побачила на просторах буктоку, і щодо неї у мене є певні сумніви. Не в тому місці, не в той час. Авторство цієї книги належить Джилліан Мак-Аллістер. Назва мене заінтригувала, і тому, ознайомившись з анотацією, швиденько приступила. Історія базується на вбивстві, що учиняє син головної героїні. Ніч на Геловін. Джен дивиться у вікно, очікуючи на повернення сина. Нарешті вона бачить Тода і те, як він убиває людину. Його заарештовують, і далі відбувається найцікавіше. Жінка просинається за день до вбивства. У Джен з'являється шанс запобігти злочину. Але для цього треба зрозуміти, хто і чому став жертвою її сина. У якомусь із тих днів заховано те, що зруйнує життя її сім'ї. Героїня ніби на непідсвідомому рівні відправляється у минуле. Але якщо вона прокинулась у вчорашньому дні, то наступного разу може прокинутись за декілька днів до цього вчора. І, відповідно, всі зміни, що вона зробить, не здійсняться в майбутньому. Тому у книзі розділи позначаються мінус один, мінус два тощо, щоб було легше орієнтуватись. У героїні паніка, вона вважає, що божеволіє, і їй потрібно комусь розповісти. Найперше вона ділиться зі своїм чоловіком Келлі. Звісно, що він їй не вірить. Не вірить як про подорожі в часі, так і про те, що їхній син міг вбити людину. Однак потім, припустивши, що його дружина таки говорить правду, зазначає, що краще б сам вбив того чоловіка, якщо б це якось врятувало його сім'ю. Зрозуміло, що потім Келлі не знатиме про цю розмову з Джен, тому вона час від часу відчайдушно намагатиметься довести чоловіку, що вона в минулому. Але щоб більше в цьому розібратись і пояснити собі, як це можливо, героїня знайомиться з професором на ім'я Енді. Він спочатку скептично ставиться до Джен, проте жінка розповіла йому таке, про що знає лише професор. Тому він стає чи не єдиним, хто їй вірить. Не думаю, що кроки, які ви робите зараз, укоріняться. Думаю, ви вирушите в майбутнє з того дня, у якому ви вирішите справу, і тільки зміни з того дня збережуться надалі. Вони зітруть решту кроків. Та чому саме Джен? Чому лише вона може подорожувати в часі та пам'ятати про це? Що в ній такого особливого? Можливо, це тому, що головна героїня здається дуже відстороненою від своєї сім'ї. Після випадку з убивством жінка у всьому винила себе. Якби вона більше часу проводила з Тодом, то такого б не сталося.
Джен здається дуже класною в лапках мамою та дружиною. Я це до того, що вона живе з чоловіком практично двадцять років і нічого не помічає підозрілого в їх стосунках та в його поведінці. Вона вся в роботі, живе в ілюзії, що все чудово та що вони створили ідеальну сім'ю. Але не склалось, як гадалось, десь таки сталась тріщина. Ось Джен, власне, мусить дізнатись, чи це було за тиждень до вбивства, чи взагалі з першого дня їх знайомства з чоловіком. На початку книги склалось враження, ніби Кел, чоловік головної героїні, ідеальний. Він в міру уважний та люблячий, завжди підтримує та говорить правду. Однак, чим більше подорожей в часі, тим більше випливало непомітних раніше деталей. Джен почала розчаровуватись своїм Келом. Вона насправді нічогісінько про нього не знає. Раніше таку відстороненість чоловіка від навколишності Джен виправдовувала тим, що він інтроверт. А згодом у неї сяйнула протилежна думка. Келлі – сімейний чоловік, не має багато друзів, тримає все при собі. З ним важко запізнитися. Часом він похмурий. Не подорожує, не любить вечірок, не працює за офіційну зарплату, старається не засвітитися. Відвертається від її подруг на батьківських вечорах. Схоже, завжди при грошах. Ця темна сторона, яка в ньому є, уїдливий, наче кислота гумор, який заважає близькості. Хіба ця історія не стара, як світ? Гумор, кпини як захисний механізм. І те, як він часом не йде на компроміси, не пояснює, не буду, не переїду назад до Ліверпуля, не буду працювати на роботодавця, не подорожуватиму, не літатиму. Вас це ніяк не насторожує, бо мене трохи так. Джен також, грубо кажучи, не цікавилась життям сина. Вона розповідала, що завагітніла зовсім неочікувано, але вирішила зберегти дитину, бо при її обставинах це могло означати лише знак або долю. Джен спочатку не вірила, що в ній коли-небудь прокинеться материнський інстинкт. Як і всі катастрофи, ця відступила, а натомість розквітла любов велика й прекрасна. Спершу любов, яку вона відчувала до нього, затьмарювали труднощі перших днів, а потім вони зникли. Ось і все, велике й маленьке пояснення водночас. Джен зрозуміла, що мало часу проводила з сином, тому він зараз не довіряє їй свої секрети так, як довіряє батькові. Але як би там не було, зазначала, що би син не накоїв, вона не перестане його любити. Вона була рішуче налаштована інакше ставитися до своєї дитини. У цей раз бути відкритою, чесною та людяною.
Джен також почала частіше помічати, як Тод з Келом щось приховують від неї та час від часу перешіптуються. Тому ці несподівані подорожі стали чудовим шансом не тільки вияснити, а й надолужити все. Коли я тільки починала читати цю книгу, мені здавалося, що я миттю розгадаю, що трапилось насправді. Спойлер, в якійсь мірі так і сталося, але про це згодом. Чоловіка, якого вбив Тод, звали Джозеф Джонс. Він дядько дівчини Тода, тому це ніяк не могло бути випадковістю. Можливо, він щось дуже погане зробив своїй племінниці, і тому хлопець вирішив дівчину захистити або помститись. Однак потім я швидко викреслила цю теорію. Ще є така цікава деталь. Саме Кел познайомив Тода з Кліо та Джозефом. А Джен про це ні слухом, ні духом. Кел також просив потім, щоб син більше не зустрічався з Кліо. Але які були його мотиви? Лишалось лише догадуватись. І ще один момент, який мене трохи збентежив. У книзі час від часу згадують молодого поліцейського на ім'я Райан. До слова, є навіть окремі розділи, позначені його іменем. У них розповідається про його роботу патрульним, а також про важливу операцію під прикриттям. Потім, коли я дізналася, до чого взагалі було, то, м'яко кажучи, була під враженням. А згодом така думаю, та це логічно та очевидно. Що цікаво, в один із днів Джен знайде в кімнаті Тода поліцейський значок Райана та фотографію зниклої дитини. Це також не могло бути просто так. Признаюсь, не з самого початку до мене дійшло, що, мабуть, ключовою причиною, чому Джен опиняється в минулому, це організована кримінальна банда. До цього якось причетні її чоловік та син. І, звісно, очільник цієї банди – Джозеф. Крім наркотиків, вони займалися також крадіжкою автомобілів. Крадуть уночі, приганяють до порту, і поки власники прокинуться, автівки вже на Близькому Сході. Також декілька разів спливала інформація, що в один з таких днів разом з авто викрадуть немовля. Це теж немало важливо. До того, як стати жертвою, Джозеф Джонс сидів у в'язниці двадцять років, а здали його, звісно, копи під прикриттям. Одного разу в минулому Джен відвідала його в надії, що, можливо, він відкриє їй очі на деякі питання. Ось що, власне, він говорить Джен. «Хочу поставити одне питання, перш ніж піду. Як ти могла не знати?
Джен ловить себе на думці, що він геть божевільний. Він геть з'їхав з глузду. Цей чоловік, який її не знає. Джозеф продовжує. Навіть я думав, що ти знала. До слова, вони справді ще до того ні разу не зустрічались. Вперше їх недознайомство трапиться в майбутньому. У цей окремо взятий день її дивного, даного як другий шанс життя, Джен чітко розуміє, що звільнення Джозефа Джонса з в'язниці запустило якісь процеси. Десь у майбутньому, якого вона не може досягнути в цей момент, хоч би як старалась. Процеси, які охоплять майже всіх, кого вона знає. Перша зустріч Джен та Келлі трапилась в адвокатській конторі, яка ще належала її батьку. Жінка мусила пережити ці події знову і побачити, наскільки тоді була сліпою. Того разу вона хотіла вразити хлопця, а сьогодні вона вже мислила ясно. Келлі прийшов не випадково. Він для чогось відвертав її увагу, фліртувавши з нею. Але природня чарівність Джен настільки вразила хлопця, що той, сам того не передбачивши, запросив її на побачення. І з того часу почались їхні стосунки. Жарти жартами, але таки з першого дня, з першого їх знайомства він їй брехав. У цей день Джен також дізналася секрет свого батька, що перевернув її світ. Цей секрет змусив жінку подивитись на всю цю ситуацію під іншим кутом. Джен повернулась в минуле ще далі і потрапила в день, коли судили Джозефа. Звісно, такого вона пропустити не могла. На слуханні анонімно давав показання поліцейський, який на той час працював під прикриттям. А єдиний поліцейський, який це міг бути і про якого згадувалось багато разів, це Райан. Раніше вона гадки не мала, хто він такий, адже в майбутньому він взагалі мертвий, а інформації та фото в мережі не було. Але в цьому дні вона все зрозуміла. Уся ця інформація, підказки склались воєдино. Наче тонкий туман її охоплює дивне відчуття. Дежавю. Що це було? Вона трясе головою. Викрадені немовлята і банди? Вона кліпає очима, і видіння зникає. Як дивно, у неї ніколи не буває дежавю. І в такий звичайний вечір також. Фінал видався дещо очевидним, але в цьому, як на мене, суть. І хоч тут бракує динаміки, та загалом книга цікава, а головне, дуже легко читалась. Як зазначила сама Джилліан Мак-Аллістер, звісно, написаний текст дуже далекий від початкового задуму, але суть залишилася. Кримінальний роман, у якому треба зупинити розв'язку, розповісти історію задом наперед. Якщо спростити, сенс для мене такий.
Кожний злочин має відправну точку в минулому, заховану глибоко в історії. Хіба ні? Особисто я оцінюю «Не в тому місці, не в той час» на сім балів з десяти. Та раджу вам прочитати, щоб як мінімум прояснити собі багато моментів, про які я не згадала. А як максимум поділитись своїм відгуком, який, можливо, відрізнятиметься від мого. Бо скільки людей, стільки й думок.